Шукаємо патріотів з вогником у серці, які готові стати міцною брамою на шляху російських військ та спалити своїм полум'ям будь-які спроби окупувати українські землі. У Чернівцях у рамках всеукраїнського інформаційного туру відбуваються зустрічі з воїнами третьої окремої штурмової бригади. Деталі далі у сюжеті.
Поспілкуватися з досвідченими бійцями, ознайомитися з деталями проходження військової служби та записатися на вишкіл, який підкаже, яку саме військову професію обрати. До дванадцятого квітня у Чернівцях перебуватимуть воїни третьої окремої штурмової бригади, які у рамках всеукраїнського інфотуру проводять зустрічі з усіма охочими стати частиною їх підрозділу. Спілкування відбувається у різних форматах, зокрема проводять бесіди з людьми, а також лекції у навчальних закладах.
Їдемо якраз для того, щоб спілкуватися ближче з чоловіками і жінками, щоб вони розуміли, що наша країна в наших, ну, майбутнє нашої країни в наших руках. І якщо ми будемо очікувати, що хтось зробить за нас цю справу, то ми дочекаємося перемоги ворога, а не нашої перемоги. Ворог втратить свої амбіції і не буде зазіхати в подальшому на нашу свободу, якщо він буде бачити, що ми сильні і потужні.
Під час спілкування воїни третьої окремої штурмової бригади, зокрема, розповідають про семиденний вишкіл у Київському навчальному центрі, який може пройти кожен, хто хоче протестувати себе та здобути нові знання, корисні як для цивільного, так і військового життя.
Є унікальна можливість відчути себе воїном третьої штурмової. Без всяких зобов'язань, без матеріальних затрат можна приїхати, не підписувати ніяких контрактів, не отримувати ніяких повісток, і персональні дані нікуди не передаються.
Під час тренувань та у процесі спілкування зі справжніми професіоналами, які мають багатий бойовий досвід, кожен охочий може виявити свої сильні та слабкі сторони, протестувати вміння та навички, а також обрати відповідно до них військовий напрямок і спеціальність.
Вишкіл – це як фізичні тренування, так і тактичні, медичні, зв'язок. Крім того, там працюють наші кадровики, юристи, з якими можна поспілкуватися для того, щоб отримати вичерпні відповіді на питання з приводу оформлення, чи підписувати контракт, на який термін підписувати контракт, чи йти по мобілізації і яким шляхом, яким чином це відбувається.
Воїни вже відвідали Київщину, Черкащину, Хмельниччину, Вінниччину та Кіровоградщину. Боєць Лофт зазначає, що наразі активність буковинців поспілкуватись з воїнами порівняно нижча, ніж в інших регіонах. Втім, сподівається, що в подальші кілька днів ситуація покращиться.
В одному з невеликих міст Київської області, районних центрів. Навіть міський голова виявив бажання пройти вишкіл. Крім того, погодився ще й якось прийняти участь у справах бригади на час своєї відпустки.
Поспілкуватися з воїнами, які мають бойовий досвід у найзапекліших боях, можна буде одинадцятого та дванадцятого квітня у Чернівцях у Центрі надання адміністративних послуг, а зв'язатися з окремою штурмовою бригадою можна за номером телефону та ку ар-кодом, який бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.